Створення сучасного реабілітаційного центру 4.5.0 – один із наших основних пріоритетів. Реалізація даного проєкту відбудеться на території колишнього пологового будинку в Ужгороді та передбачає глибоку реновацію будівлі. Зокрема, її буде добудовано та реконструйовано відповідно до найновітніших стандартів, щоб пацієнт, який буде перебувати тут на реабілітації, відчував, наче він в п'ятизірковому готелі, а не в медзакладі. Також планується відкриття ветеранського хабу та ЦНАПу, щоб ветеран міг отримати повний спектр послуг в одному місці та спланувати своє майбутнє після реабілітації. Територіально будівля знаходиться в безпосередній близькості до аеропорту на відстані 1,6 кілометрів, а також біля словацько-українського кордону на відстані 2,5 кілометрів. Даний реабілітаційний центр має обслуговувати до 500 пацієнтів щомісяця. Планується близько 100 стаціонарних ліжок та 4 палати інтенсивної терапії. Великим бонусом є й площа – понад 5 тисяч квадратних метрів. Тож тут можна буде розмістити усе необхідне обладнання для повноцінного відновлення пацієнтів. Ми щиро сподіваємось на вашу підтримку в реалізації такого потрібного й амбітного проєкту, адже наші герої-захисники заслуговують на найкраще.